Пів на шосту я збудився, пів на восьму з ліжка встав, поголився, спорожнився, потім в люстру подивився, але хто там не впізнав. В очах різкості немає, голова як той баняк. І хоч убий, не пам'ятаю, де, коли, кого і як. Треба бігти на роботу, а у шлунку каламуть. На зубах така гидота, наче хто наклав у рота, а похмелитись не дають. Тяжко жити з понеділка, а зрання то взагалі. І тут літаюча тарілка раптом впала до землі. Я швиденько вибіг з хати і геть від того корабля. Треба, думаю, тікати, мабуть, знову, звідки знати, провокація Кремля. Бо якщо то є пришельці, чому їх ніхто не стрів? Скорше всього, що то Єльцин захопити хоче Львів. А тут з'являється тварюка величезна і бридка. Вигляда на мене з люка, шестинога, шестирука, а морда як у павука. Я дурнем дивлюсь на тарілку, а воно пляшку дістає. Ідемо, каже, на горілку, і коньяк у мене є. Вліз я в той гіперболоїд, то для мене нон проблем. Слухай, кажу, гуманоїд, трохи мене непокоїть.
Не бігай.
Чим закусувати
будем?
А воно відповідає, що ти жерти, щур, сюди? Пий давай, як наливають, і багато не тренди. Ми з ним пили за планети, за досліджені зірки, за туманність Андромеди, звідки родом павуки. А ще пісні разом співали, я веселі, він сумні. І по-братерськи наливали, я йому, а він мені. Тут павук шістьма руками тост підняв за вічний мир між космічними світами, між людьми і павуками від землі до чорних дір. Каже, будемо дружити, і статут на стіл кладе. А чи не хочете вступити в галактичний СНД? Ах ти, каже, вражий сину, йшов би ти під три чорти, і ти тут свою павутину марсіанську не плети. Він образився й на пульті помилково щось натис. Відстрілився у катапульті, одним словом, комуніст. Та хай політики сваряться, а я в тарілці далі пив. Пив за єдність різних націй, зоряних цивілізацій із паралельних світів.
Як злетів, не пам'ятаю, хтось подав команду «старт». Мабуть, вибрики Китаю або знов московський жарт. Я дивлюсь в ілюмінатор, а вдалині проліта Коломия, Улан-Батор, а потім раптом термінатор у формі нашого мента. Очі дивляться суворо, а із уст прості слова. Приземляйся, каже, скоро, твоє ліжко номер 2.